Всім привіт! Я, окраїни земель руських Денис Шмигал. Український уряд вирішив продати конфісковані російські активи на аукціонах. За моїми словами, Київ заморозив сотні об'єктів, які належали російському уряду або бізнесменам. Багато з цих об'єктів зараз фактично простоюють. Уряд запустить відкриті аукціони, де український або іноземний бізнес може придбати у власність конфісковані об'єкти. Виручені від продажу активів кошти Київ планує направити на відновлення енергосистеми, житлового фонду і розмінування. Раніше український політолог Руслан Бортник висловив думку, що президент України Володимиру Зеленському не вдалося домогтися всіх цілей своєї поїздки в Європу, що стало тривожним дзвінком для Києва. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!